Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас огляд електроскутера від компанії Yadea, моделька Luna.
Ghost in the whip, see the fog in the rear. Yeah. Money talk louder than the voice in my ear. Yeah. Diamonds so cold, they froze by the mirror.
Отже, електроскутер в нас з мотор-колесом позаду, потужністю на 1800 Вт. Акумулятор в нього 20 Ах та 60 вольт загальний вольтаж. І на одному заряді він проїжджає приблизно 60 км, дивлячись, як ви будете його навантажувати. Максимальна вага райдера, яка може тут бути, 140 кг. І максимальна швидкість в нього складає 50 км на годину. Два режими швидкості, до речі, тут є.
Blood, haters throw shade, but I'm covered in mud. Cash like a river, let it flow through the blood. Got the fam on my back, they my reason to thug. Street lights flash, shadows dance on my name. Bet against me, that's a
До повної зарядки йому вистачить 6-7 годин. І, до речі, зарядний пристрій в нього йде в комплекті, тому докуповувати його окремо не потрібно. Загалом Yadea – це така, можна сказати, майже преміальна марка. Ну як? Не знаю, як вважається в Китаї, але з того, що вже на досвіді зрозуміло, то Yadea такі виглядають найякіснішими в плані пластика, батарей, того, як вони себе поводять на дорозі. Тому, в принципі, склалось таке враження. Ну і, до речі, ходять вони також немало. Отже, в нас тут класне освітлення, ледівське, відсвічує дуже, дуже чудово. І взагалі в Yadea завжди світло на висоті. Колеса в нас 8 00 10 попереду та позаду. Дискові гідравлічні гальма лише попереду, а позаду у нас барабанні. Також щодо ходовки в даного скутера, то вона попереду вилка гідравлічна, позаду два амортизатори. І, до речі, вони не налаштовуються, але і так їх, в принципі, вистачає досить добре. Сам скутер вважається півторашка, <laughs> як би це не звучало, тому що, ну, для одного пасажира тут місця вдосталь. Ну і, в принципі, хтось ще може сісти позаду. Та навіть вдвох 140 кілограмів він везе, в принципі, не проблема. В нас цифрова приборка, звичайна, нічого тут навороченого немає. І при тому за рахунок цієї звичайності у сонячну погоду вона дуже в нас читабельна. Комплектується Електроскутер двома пультами та двома ключами. Сигналізація в нас присутня і також запуск із пульта також. Дві ніші, USB роз'єм, все тут, друзі, є. Спинка у пасажира також присутня, тому якщо вас цікавить такий електроскутер, до речі, зараз він на приємній знижці. І можете перейти за посиланням, подивитись саме актуальну вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео, та всі характеристики та всю інформацію, яка вас цікавить. Дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть комент, як вам така Yadea. І підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавого. До нової зустрічі, всім па-па!